З'являються, і там вчора з'являлися ці нові подробиці від НАБУ, і вони стверджували, що легалізації НАБУ і САП, вони стверджували, що легалізацією грошей, які були здобуті корупційним шляхом на енергетиці, займався певний там офіс у центрі Києва, приміщення якого належало сім'ї екс-народного депутата, а нині сенатора Російської Федерації, до речі, зрадника Андрія Деркача. Я, до речі, про Деркача, друзі, робив окремий випуск. Перегляньте, будь ласка, у себе на YouTube-каналі Бібік Онлайн. Подивіться, там є у мене рубрика «Зрадники». От про Деркача я робив окремий випуск, і от НАБУ заявляє, що через цей офіс пройшло там 100 мільйонів доларів, там здійснювався обрахунок ось цих отриманих грошей, велася чорна бухгалтерія і організовувалося відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. От значна частина операцій, в тому числі там видача готівки, вона проводилася за межами України. Ось так от стверджують у НАБУ. Олександр Клименко, ось зараз він на ваших екранах, це керівник САП, він створив комісію для службового розслідування можливого витоку даних досудового розслідування НАБУ і САП. Рішення ухвалено на підставі рапорту антикорупційного прокурора, який працює над розслідуванням масштабної корупційної схеми в енергетиці і інших справах. Ну, а яким чином взагалі, от мені просто цікаво, витік даних, витік інформації міг відбутися? Ну, а чому за цим ніхто не стежить всередині там антикорупційних структур, як в цьому випадку, чи в будь-яких інших, наприклад, коли такий витік даних буває? Все, що ми бачимо вже постфактум, це те, що проводиться розслідування з цього. Ну, слухайте, ну так же також не можна, треба ж якось стежити насправді. Ну, погодьтесь, друзі, так, тому що це ж заважає слідчим діям, це ж заважає, це ж ну, там, впливає на певні речі. Тому якось так. А що тут відомо з приводу цього ще? Що партія Порошенка вимагає відставки уряду і формування уряду національного порятунку. Це моє улюблене взагалі. Ви знаєте, звичайно, всі ми засуджуємо корупцію, безперечно, всі, хто крав, мають сидіти у в'язниці. Це навіть не обговорюється. Друзі, це і так, мені здається, всім зрозуміло. Вчора багато хто про це сказав, я просто свіжі новини зараз сьогодні в цьому випуску даю. Але те, що Петро Олексійович вимагає відставки уряду, формування уряду національного порятунку, ну це реально звучить просто, ну, для мене відверто смішно. Тому що ресурси Петра Олексійовича медійні, вони якраз і працюють для всієї цієї історії, для розкачки цієї всієї історії. І це також не секрет, давайте скажемо відверто, ну, чесне слово. І я знаю, хто, значить, просуває ці наративи серед іншого про уряд національної єдності і чому це робиться. І, до речі, там дуже багато відомих серед інших журналістів також. Тому той, хто уважний, він завжди зможе це зробити. Що стосується уряду національної єдності, ви знаєте, друзі, Ну, от є багато думок. А давайте от разом з вами в чаті розберемо цю історію з урядом національної єдності. Знаєте, от чесно вам скажу, от моя точка зору щодо цього. Я вважаю, що це абсолютно хибна і неправильна історія. І вона є популістською. А можна я скажу чому? А тому, що вже попередня влада показала всі свої якості і продемонструвала свій результат. З трубою Медведчука, з Свинарчуками, з Кононенками і іншими, іншими. Кого ми їх будемо поставити в уряд національної єдності чи кого? Тих, хто по лікоть в корупції, вибачте на слові, це буде уряд національної єдності? А тепер уявіть на секунду уряд національної єдності, в якому присутні представники з влади, які зараз представляють парламент з різних політичних сил. Ви уявляєте, що це взагалі буде? Робота буде якась іти чи ні? От мені просто цікаво. Та не буде ніякої роботи. Кожен з них буде піаритись. Кожен з них буде тягнути ковдру на себе. Ми зупинимось, вибачте на слові. Який уряд національної єдності? Це не буде уряд національної єдності. Це буде уряд імені Петра Олексійовича Порошенка, який хоче пропіаритись на тому, щоб створити уряд національної єдності. Я дуже сильно перепрошую. Можливо, тут є прихильники, я просто до них не належу. Тому абсолютно очевидно, об'єктивно і справедливо про це кажу. Ну, ми ж знаємо, що відбувається. Якби був уряд національної єдності, не було б насправді на різних телеканалах, які належать тим чи іншим зацікавленим в політичному просуванні своїх меседжів людей, того, що зараз відбувається. Цього б не було. Уряд національної єдності. Ну, і пишуть, що ми чекаємо там на реакцію від Сполучених Штатів Америки. Ну, чекаємо, звичайно, хочеться, щоб всі, хто крав в енергетиці, щоб вони понесли відповідальність. Тому що не може так бути. Перепрошую, це не стосується не тільки енергетики, але щодо енергетики, це ж найболючіше. Зараз, ви знаєте, ну, блекаути. Я, до речі, зараз без світла тут сижу. Ви ж знаєте, блекаут і історії, які пов'язані з цим. Тому хотілося б дійсно, щоб НАБУ в цій історії поставили крапку, щоб НАБУ дійсно в цій історії там просунулися з САП, і ми побачили там справедливий вирок вже постфактум, так? Але щодо НАБУ і САП у мене також є насправді питання. Ви знаєте, друзі, що я там, коли виходив, коли був ось цей так званий, ну чому так званий, просто картковий майдан, так, коли урізали там повноваження НАБУ і САП, ви знаєте, що я багато уваги цьому приділяв, і я захищав там НАБУ і САП, але давайте скажемо також чесно ще одну штуку. Ну, не такі вже там зайчики в пір'ях вони, тому що, ну, і вибіркова ефективність також присутня. І давайте скажемо чесно, що ця історія підігрівається і медіа, і Фіали, і Сороса, і це також є. І де історія з Бурізмою Злочевським? От де вона? От скільки займається цією справою? А де результат, от хто мені скаже?
Де хоча б нам повідомляють про стадію розслідування. Тому давайте, якщо винні всі, ми всіх просто притягуємо до відповідальності, ми розслідуємо все поступово, послідовно, систематично, інформуємо суспільство. Ось як має бути насправді. Інформація не верифікована, але «Українська правда», я на неї посилаюсь, повідомила про те, що за декілька годин до обшуку Міндіч нібито полишив територію України. І тут, ну, виникають питання, знав, напевно, хтось.
А скільки йому років? А давай так, а давайте скільки йому років? Мені просто цікаво.
Це гарне питання, але мені здається, зовнішньо він не виглядає на людину, яка... Ну, давайте, Тимур Міндіч.
Міндіч, Міндіч, скільки років?
Вікіпедія що нам скаже? Так, бізнесмен, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 79-го року це у нас скільки? 46. Ой.
А, так взагалі щось. Ну, дивіться, тут одразу цікаво. Окей, давай так. «Українська правда» — це, ну, між нами, скажімо так, це рупор Національного антикорупційного бюро. Тобто через «Українську правду» вони підливають інформацію.
Так і є.
Ну, тут ще раз, тут немає чогось екстраординарного, так в світі воно завжди все працює.
Це правда, да.
Скажімо так, це привілейоване мас-медіа, яке, ну, користується доступом до НАБУ. А якщо вони це опублікували, я припускаю з великою вірогідністю, що це може бути так. Можливо, а можливо ні. Ще раз, ми тут з вами більше проговоримо ці плітки от зараз в режимі онлайн, прямо ж в гарячому такому режимі. Якщо він дійсно виїхав, то в нього повинні бути якісь документи на виїзд. Хтось йому повинен це зробити. Ми з вами знаємо, що зараз програми «Шлях» не існує. Сказати, що ти волонтер, водій, не прокатить. Як варіант, це може бути... Ну, давай так, з кінця підемо. Вся інформація знаходиться у Державної прикордонної служби. Вона володіє всіма даними, хто виїхав, коли виїхав, на підставі чого він виїхав. Це ми з кінця йдемо. Тому якщо вони скажуть, що у нас немає таких даних, все в них є. Вони все знають. Інше питання, що вони не можуть розголосити, бо є, ну, це ж інформація з обмеженим доступом, це можна зробити тільки на не запит, неправильно, на вимогу слідчого. І тоді воно буде, слідчий це отримає, а потім вже може це опублікувати, цей орган. Тепер у нас є варіанти виїзду. Я можу бути не, ну, повністю їх не назвати, бо це ж держава, Україна в час війни, то може бути багато різних варіантів. Шляху немає. Є момент, що ця людина може бути влаштована на роботу, бути заброньованим, і в нього він може поїхати у відрядження. Такі можливості є. Інше питання, коли ці документи були оформлені. Якщо вони були оформлені, наприклад, сьогодні о 4 ранку, то, ну, все зрозуміло. Якщо вони були оформлені, не знаю, там, тиждень тому, ну, це окрема історія.
І це може бути лист від одного з поважних українських органів, скажімо так, від людей в погонах та в однострої. І Державна прикордонна служба такі листи виконує, бере до виконання. Що за орган, що за лист, не знаємо. Тому, ще раз, залишаємо цю всю історію таку в сірій зоні. Якщо буде дійсно офіційне підтвердження, що він виїхав, у нього слідчі дії проводилися, виїхав буквально за 2 години до слідчих дій, то, ну, питання для слідчих, до слідчих, як вони це розробили, як вони випустили його, бо якщо проводиться обшук і плюс до цього за людину, ну, планується людину затримати, то ця людина обов'язково в 100% випадків перебуває під зовнішнім контролем, щоб можна було хоча б знати, куди їхати. Ну, окей, в тебе є там ухвала слідчого судді на затримання там Сідорова, Сідора Сідоровича, а ти не знаєш, де він, господі, він в якій? В Рівненській області, в Закарпатті, він в Києві. Тобто тобі треба знати, куди їхати. І от група спостереження, якщо вона була, то вона повинна була знати, де він виїжджав, з яким документом і чого його не встигли затримати, якщо, звісно, таке рішення було ухвалено.
Пане Іване, а дозвольте, будь ласка, ще таке запитання. Ми знаємо, що країну не так давно сколихнули там певні протести, які в ЗМІ отримали назву «Картковий майдан». І вони були пов'язані з тим, що якось раптово Верховна Рада урізає повноваження для НАБУ і САП, і от люди виходять, тому що вони обурені. Після цього, відповідна реакція міжнародних органів, все відкочується назад, але, ну, скажімо так, осадочок остався, так би мовити. Тепер питання, а чи не було, бува, комусь вигідно урізати повноваження НАБУ і САП, тому що ці люди знали, що готуються певні дії з приводу окремих людей, в яких в цьому кейсі, в тому числі, і вони можуть бути замішані, не знаю. Або це найближчі соратники, і серед іншого, ну, хотілося б якось захистити. Ну, не знаю.
Ну, давайте проговоримо. Так, моє суб'єктивне бачення. Я ставлюся скептично до роботи антикорупційного бюро, взагалі антикорупційних органів, бо, ну, давайте так, у 25-му році було проведено аудит, міжнародний аудит діяльності НАБУ, і оцінка була нижче середньої. Там є неефективний, помірно ефективний, ефективний і надзвичайно ефективний. Він був помірно ефективний. Тобто там оцінка була, ще раз, це не українські можновладці робили, це західні експерти, 1,3 з максимальних 3 балів. Тобто ми повинні розуміти, що ефективність, ну, м'яко кажучи, не дуже. Кому цікаво, зайдіть, пошукайте цей звіт, це дуже цікаво, будете просто розуміти, щоб зараз не було там, знаєте, серед ваших глядачів, а, ти там з СБУ, ти хочеш цей антикорупційний орган його знищити. Ні, ще раз, зараз ми до цього підійдемо.
Почитайте цей звіт і побачите, що одна з величезних проблем, на яку вказують аудитори, це витік інформації з НАБУ. Вони кажуть, цю проблему вони так ще й не подолали. Це величезний, ну, такий мінус. Є там багато-багато плюсів, але от такі от мінуси вони назвали. Це одна сторона. Друга сторона абсолютно точно не підтримує знищення там повноважень цих органів. Це неправильно. Вони створені, вони працюють. Так, мав розмову з одним народним депутатом, який в той момент ми спілкувалися, і він єдиний з усіх нардепів, які голосували за, потім відкочувалися назад, каже: товариш Сталін, це фатальна ошибка, я помилився. Він єдиний, хто сказав, що чому він це зробив. Він пояснив, він юрист, я не буду називати його. Він каже, що у нас в країні в Конституції вказано, є прокуратура України. Немає прокуратур України, як і там Генеральна прокуратура, спеціальна антикорупційна прокуратура. Він каже, ми зробили так, щоб все воно було прямо, паралельно та перпендикулярно. Я погоджуся, там конструктивно, юридично, воно виглядає система криво, але ще раз, є орган, він створений, є система органів, вони створені. Так, вони працюють не так, як би хотілося суспільству, але ще раз, обмежувати, обрізати їх, ну, це неправильно, я це не підтримую. Ще раз, є проблеми з функціонуванням, є проблеми з ефективністю, є проблеми з результатами, але ще раз, знищувати їх неправильно, бо робота вже пророблена, ну, треба вже з цим працювати і там підтягувати їхню ефективність. Це одна сторона. Друга сторона. Я погоджуся з вами, що в той момент, якщо ми згадаємо, дійсно було використано ряд приводів для того, щоб не зменшити незалежність, скажімо так, підпорядкувати ці створені незалежні органи під загальну структуру, щоб вона була якось координована і регульована згори. Тобто, щоб в системі з'явилася людина, яка постійно тримає гайковий ключ, і можна було б швидко кинути в механізм, щоб його заблокувало. От так от намагалися зробити. Спочатку СБУ прийшли з обшуками до співробітників НАБУ з приводу там розголошення державної таємниці, з приводу співпраці з ворогом, тра-та-та-та-та, а потім певні політики використали цей механізм. Буквально наступного дня вони оголосили про те, що треба ці органи позбавляти там певної незалежності. Це було неправильно зроблено, концептуально, я це не сприймаю абсолютно точно. Вийшли люди на картковий майдан, офіційні особи, ну, злякалися, не злякалися, я не знаю, або усвідомили і відмотали, як ви правильно сказали, все рішення взад, ну, повністю назад. Хоча можна було його і не підписувати, цей закон, можна було почекати, витягнути час, ну, не знаю, хтось поспішав. Я з вірогідністю припускаю, з вірогідністю там відсотків, що швидше за все це було зроблено, цей всей процес підпорядкування НАБУ та САП для того, щоб дійсно мати контроль над тим, що вони там роблять, за ким дійсно можуть прийти, бо гроші обертаються надзвичайно великі в системах військових закупівель. Там немає такого ціноутворення. Якщо Юрій Ніколов, відомий журналіст, він зловив це питання яйця по 17, так, там воно багато дискусій зараз викликає, і раніше викликало. Я бачив різні полярні думки. Ще раз, людей навіть не дотичних до цієї закупівлі, вони кажуть, ну там є проблема з ціноутворенням, 17, то було висмикнуто з контексту, воно такого бути не може. Інші кажуть, то все зрада, але ну, загалом воно виглядає як зрада повністю, і ну, хотілося б побачити судові вироки по цій справі. Відверто скажу, я не відслідковував, можливо, ви знаєте, чим завершилося, бо в мене інформація на це питання нуль. Але є ж ще закупівлі озброєнь, які відбуваються в режимі там домовленостей під грифом цілком таємно, і там не є це оприлюдненим, відкритим. І навіть західні ринки озброєнь, західні експерти визнають, немає такого, знаєте, супермаркету. Коли ти приходиш, тобі дають такий прайс, і ти так, кулемет Браунінг, 2500 євро. Ну, <laughs> там, або, не знаю, там, IRIS-T, там, 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Ну, ні, ну там воно все відбувається по-різному. Для когось це може бути вартість 1,1 мільярда доларів, а для когось там, ну, 900 мільйонів. Ну, є ж різниця на секундочку, 200 мільйонів доларів, ну, на цьому можна зробити величезні статки. Тому це воно відбувається дуже так утаємничено, немає ще раз прейскуранту, але загалом все, що стосується державного бюджету, воно дійсно повинно бути під максимальним контролем з боку правоохоронців. Якщо навіть під час війни є факти розкрадання, про це замовчувати не можна, бо такі речі, от військовий час, це замовчення, воно не працює на благо країни, воно працює навпаки деструктивно. Багато людей, вони дивляться на це і кажуть, ага, в принципі, цим можна користуватися, можна так їхати, це державна таємниця, давайте розпилювати гроші. От давайте так, і так далі, от просто ми рухаємося, от дискутуємо з вами. Я завжди задаю питання там навіть різним можновладцям, ну, там, не супер-супер, звісно, у мене там немає доступу, там, ну, різного рівня. І ми спілкуємося. І от я завжди задаю питання, у мене відповідь є, а я хочу запитати їх. Кажу, от слухай, от ти там на такій-то посаді, тобто, ну, це не міністр, ні, ніякому разі. От ти на такій-то посаді, от скажи, от коли твої колеги, вони от, колеги, маю на увазі державні службовці, от вони там розпилюють бюджет, вони там просто там його стружка літає, вони там витягують з нього, не знаю, 20, 30, 100 мільйонів доларів. 100 довбаних мільйонів доларів, хай буде євро, долари зараз не дуже, хай буде 100 довбаних мільйонів євро.
А потім що? Ну потім що? В Європі використовувати? Там все під таким контролем, там, а де ти взяв ці статки?
Дуже.
А сказати, що це моя неповнолітня донька, вона власниця квартири, а ми її продали. А як вона неповнолітня стала власницею цієї квартири? І вони спочатку блокують твої рахунки, ти потім доводиш, що ти там не заробив ці гроші злочинним шляхом. Як в Європі їх використовувати? Ну, по-перше, легалізувати це надзвичайно складно. Це в Україні можна через серію конвертів пропустити, потім вкластися в салон квітів, показати, що він заробляє на місяць там 2 мільйони доларів, і ти відмив ці гроші.
Крипта, пане Іване. Крипта чого?
Так воно працює. В Європі воно так не працює. Друге, а я знаю, що деякі там можновладці, наші колишні, живуть в Європі, які втікли, там, хто в Відні, хто в Швейцарії. Вони втікли там з певними грошима, якось там змогли легалізувати, але вони не виглядають там щасливими людьми. Ваш колега Михайло Ткач, він робив там багато цих всіх матеріалів, слідкував. Я не побачив на обличчях цих людей щастя та задоволення. Я знаю там про окремих, що вони там живуть в деяких європейських столицях. І знаєте, що вони роблять? От без перебільшення, от прямо на прямоту. Вони бухають. От бухають просто як коні, вони виглядають просто як пожмаканий гаманець. Так, в нього там на рахунку там 20 мільйонів доларів, але він там ніхто. Він просто український біженець. Так, колись він там був якимось там банкіром, там він був колись міністром. Гроші розлітаються так. І от до чого веду, коли спілкувався з цими своїми знайомими, всі вони не знають, що сказати. Кажуть, ну, можливо, жадібність. От пояснення таке, жадібність. От давайте так, останній приклад з цим поліцейським з Дарницького управління, який втік з скільки, 300 тисяч доларів витягнув з сейфу, витягнув, втік в ліс. Все, там ці світлини, там намет, вода, господи, що там ще, ці пакунки з доларами, він лежить на них, спить. Чи дало воно йому щастя? Ну, можливо, там перші дві ночі він переночував, він був надзвичайно щасливим, але щастя воно було дуже швидкоплинним.
Це правда. Я, до речі, абсолютно також близький до думки, навіть після того, як ви розповіли. Пане Іване, дозвольте два додаткові короткі запитання по цьому кейсу і по іншим підемо темам.
Давайте.
Перше, чи варто в найближчий час очікувати за старою доброю традицією відповіді від СБУ? А друге, плівки Міндіча. Це міф чи це реальність, як ви думаєте?
Ну, давайте з кінця підемо. Такий вкид був в пресу, що там начебто є там певні матеріали, певні аудіозаписи, які свідчать про там те, що ця людина, вона там проводила певні договорняки, називають цю будівлю Грушевського 9А в центрі міста Києва, козирний будинок, в якому ніхто не живе, бо свого часу там скупляли житло найкозирніші політики того часу, це 7-8 роки. І ніхто там не живе. Всі живуть, бо живуть за кордоном, живуть за містом. Це просто був спосіб вкласти гроші в нерухомість. І там начебто всі ці прослуховування відбувалися, і там накопали якусь величезну кількість матеріалів. Поки що воно виглядає все як, знаєте, як Санта-Клаус. Він начебто є, всі про нього чули, але ніхто його в реальності не бачив. Я припускаю, що, можливо, щось там є. І, в принципі, журналісти дуже полюбляють такі красиві кліше, плівки Мельниченка, плівки Міндича, от ну, полюбляємо таке, там, літній наступ російський і так далі. Я припускаю, що щось є. Ну, щось є, матеріали прослуховування є. Можливо, ну, не то, що можливо, 100% там не тільки Міндіч, там 100%, якщо, ще раз, якщо все те, що зараз ми проговоримо, воно дійсно правда, і те, що «Українська правда» написала, це воно правда, реальність, то там буде багато посадовців, яких можна почути, яким дають вказівки або які звітують певним особам конкретним, що вони зробили, кого призначили, там, які контракти було укладено, але треба дочекатися, бо поки що воно виглядає ще раз, як там Дід Мороз. Всі знають, всі чули, але ніхто толком його не бачив, або як Єті. Друге питання, чи буде відповідь від СБУ? Питання таке, ну, не за адресою, бо ще раз, я не маю відношення до діяльності СБУ, я не знаю, які матеріали в них є, що в них там на виході. Я припускаю, що там когось вони з НАБУ розробляють, якихось посадовців, якихось детективів. Чи буде це вихлоп прямо зараз на зараз, от буквально сьогодні, завтра, післязавтра, відверто скажу, не знаю. Так, за українською класикою, зазвичай, ви правильно сказали, якщо там один орган працює, то одразу там, ах так, тоді в іншому органі відкривається цей сейф, дістаються ці папки і починається контрробота. Чи може так бути? І так може бути, а може і не бути. Тому побачимо, от сьогоднішній цей тиждень, він обіцяє нам бути дуже-дуже цікавим в цьому моменті.